Гарного всім вечора, дівчата і хлопці. Значить так, сьогодні я роблю оладки. Оладки в мене будуть дуже такі цікаві. Це я побачила своєї сестри Маринки і собі захотілося таких. Значить так, у мене ось тут сто грамів теплої водички. Це я хочу розчинити дріжджі, бо в мене немає сирих. Десь чайну ложку треба дріжджів, борошна. Це я таку невеличку пару зараз зроблю. Я покладу ложку борошна сюди ще. У мене зернарі, дівчатка, зернарі, дуже гарне борошно. Ось так я розмішаю, це залишу, хай трішки відпочиває. А я тим часом зроблю ось що. Ось натру моркву. У мене така невеличка морквина. І я натру на ось таку морковну терку. Дівчата, не бійтеся, морква тут не відчуватиметься. Я вже показувала, як я торт пекла з моркви, то все вийшло дуже смачно. Моркву підготувала, дріжджі трішки відпочили. Значить так, виливаю я сюди стакан кефіру. Можна, дівчата, уявіть, що це яблучко. Або можна гарбуза покласти, не обов'язково моркву. Можна взагалі нічого не класти. Півтори ложки столових цукру, сіль. Ось так, майже пів чайної ложки. Розмішую, викладаю сюди моркву і буду класти борошно. Дві, три, чотири. Поки що п'ять ложок поклала борошна і покладу розпушувача. Мене зараз будуть питати, а навіщо? Ось так, не, не сильно повну ложку розпушувача і замішую тісто. Дівчата, не бійтесь, все буде смачно. Оце п'ять ложок і достатньо. Оце гарненько вимісила. І не рідке, і не густе. Залишаю відпочивати хвилин двадцять і ні в якому разі не перемішую. Хай собі отак постоїть. Тістечко відпочило десь хвилин двадцять. Тепер я буду смажити звичайні оладки, але я буду обережно ложечкою брати, накладати на сковорідку, на розігріту сковорідку і не перемішуючи. Пахне дуже смачно. Так, дівчатка, оладки вже мої готові. Залишилось лише по... покуштувати.
Гаряче, дуже смачні. Так що кладіть сміло, можна покласти гарбуз, яблучко, все, що захочете. Грушу теж можна. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одне, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. І до наступних зустрічей!